Для включення блока електронного потрібно тумблер мережі встановити верхнє положення. При цьому пройде самодіагностика системи. Далі потрібно ввести поїзні параметри, такі як час, дату, код машиніста або ідентифікаційний номер, номер маршрута. Для грузових поїздів також вводяться номер поїзда, маса поїзда і кількість осей. Поїзні параметри вони служать для ідентифікації зареєстрованих швидкостомірної інформації при її розшифрування і архівування. Далі нажимаємо пуск в роботу. Бачимо, що на верхньому табло швидкості показується нуль швидкість і час. При нажатті любої клавіші знизу можна побачити шлях, тиск, який зміряється, або прискорення.